Обдерті шпалери і напівпорожня кімната. Ось що приховує від гравців темрява. Інтер'єр цієї квест-кімнати ідентичний квартирам, залишеним в Прип'яті. Аби вибратися звідси учасникам гри, треба розгадати десять загадок. За сюжетом учасники гри – туристи, що вирішили заночувати в одній із покинутих квартир. За версією Forbes, Чорнобиль – найекстремальніше місце для туризму в світі. Колориту цій квест-кімнаті додають речі, що мають безпосереднє відношення до подій двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
Естественно, они не радиационные, то есть мы это все проверили радиолокатором, но тем не менее, вот, например, вот этот пожарный шлем, который был тогда на вооружении советской э, эм че эс, вот именно это шлем моего деда, он именно служил в то время в эм че эс эс эр эс эр. И вот именно он был.
Наша знімальна група побувала у цій квест-кімнаті першою. Її готували спеціально до річниці аварії на Чорнобильській АЕС.
Мы собрали как бы информацию, обработали ее и подали ее так э, любому играющему, что как бы он, чтобы он немножко как бы просвещался, потому что как бы, ну, не каждый человек знает э, причины аварии, не, не каждый знает человек последствия аварии. Вот э, тоже, опять же, такой в играющей форме, то есть там, знаете, так мимолетом, как двадцать пятым кадром, вот вбили информацию, что вот была такая вот э, ситуация.
Юлія Дунаєвська, Сергій Мілевський. На часі новини.